Ну і момент істини. Ми це чекали 30 хвилин для того, щоб зараз просто обісратися. Ану, пробуємо. Пробуємо, відходимо. Всім привіт, друзі, з вами Хагі, і ми продовжуємо наші містичні мандрівки світом Майнкрафт. І так, давно у нас не було серії по цій пригоді, але нарешті я тут і нарешті я знімаю. І чим я займуся? В першу чергу це спробую все ж таки проникнути в цю будівлю, що би то не було. На вигляд дуже лячно, дуже страшно, але ми спробуємо, і для цього нам потрібно що? Правильно, TNT, динаміт. А для цього нам треба пісок і багато кріперів. А де всі кріпери? Чому, коли вони так сильно потрібні, немає ні одного? Ну, як таке можливо? Як не треба, вони просто... Ага, є. Просто тут. Так, як мені тебе так... Щоб ти мене, головне, не вбив. Отак, головне, не вбив. Ви це почули, так? Є один. Але де порох? Друзі, де порох? Мені потрібен порох, є. Треба, наскільки я знаю, 5. У мене є 2. І хто по мені стріляє? Так, ти такий малесенький мій негідничок. Іди сюди. Ось так, ось так, о, ось так. І так, і є. Боже, який крутий меч. Не дарма я стільки його робив. Серій, я не знаю скільки. 20-15 серій робив просто один меч. Це щось. Так, палки заберем. Це нам, я думаю, не потрібно. Ебонітовий теж. А, ну я не знаю, це чим він навіть стріляє, я не знаю. Ну, нехай буде. Може, для дракона пригодиться. Це буде епік. Просто буду з пістолетом проти дракона. Це буде круто. Але де ще мені знайти кріпера? Де? Хто? Що таке? Що таке, пацани, йди отсюда. Так, отак от є. Готово. Готово. Кріпери. Їх навіть на карті немає. Це жах. А, ось є. Так, в цю сторону йдемо. Так, я взагалом от звідти й прийшов. Так. Так. Де він? Якось ходжу около і нікого тут немає. Знову стріляють і знову попадають, так. Добре, ти хочеш цього? Ти хочеш цього нечесного поєдинку? Я тобі дам. Ти хто такий? Знову цей чувак, іди отсюда. Я тебе не чіпав. Ну, круто. Але ж я розумний, я прописав спавнпойнт, і мені не страшно. А я бачу...
Боже, як я злякався. А це... Цей... Як це? Як це можливо? Альо? В тебе ж немає цієї здібності, я в тебе забрав твій шард цей, чи що воно там таке. А, в нього є! Це другий! А в цього я не забрав? А чому я це не зробив? Я не хочу з тобою битися. Я буду тебе морозить, а на тебе це не діє, так? Ах ти ж такий. Так. Добре. Нова тактика, ударив, змився по-тихому. Ти серйозно? Та як таке можливо? Ну, знову початок серії і знову я декілька разів уже помер. Як це круто. Ага, ти вже гориш і так, ти мені нічого не зробиш. Тому що я перший, все, так, далі йдемо. Всіх розкидаємо наліво і направо, але кріпера, знову ж таки, я ніде не бачу. Десь... Та хто це? Що на цей раз? Дракони, чи знову ці єті, що це таке? Чому всі хочуть моєї смерті? Що я вам такого зробив? Шапки в мене нема ніякого шолому, нічого такого. Ні, в мене нічого немає. Я просто бомж. Така бомжара майнкрафтовська, якої нічого немає, так? А де? Мені показувало, що тут десь є наш любий кріпер, а його тут немає. Мене обманули. Мене обдурили так от нагло і підло. Добре, де ми можемо взяти іще цей порох? Я поняття не маю, але ну давайте пройдемось, можливо, десь ми зустрінемо їх. Їх було так багато, так, там, здається, мені дракон живе. Туди ми не підемо, я зовсім про це забувся, а не треба. Тому що дракони не сплять, вони нас чують і летять, як тільки чують. Вони мене чомусь дуже сильно люблять. Я не розумію, чому. Я їм нічого поганого та й хорошого взагалом теж не зробив, але... Та хто це? Іди отсюди. Ну, я тільки сказав про дракона, і воно вже... Це чупирадло тут, як тут. Іди отсюда. Я тебе прошу. Так. Так, от там ти собі літай спокійненько. Я тебе не трогаю. А може ти проб'єш цю стіну? Подивись, я тут. А ну. Ні. Ага, отак ось сховаюсь. І що ти зробиш? Дракон. Ти мені нічого не зробиш. А може й зробиш. Іди. Іди, в мене не стріляє ця штука навіть. Навіщо мені цей... О, Боже, ну нащо мені, за що мені це все? Я тебе щас буду рішати цим пістолетом. Або я просто втічу, я нічого не можу зробити.
І він тепер буде тут літати? Давайте трішечки зачекаємо. Іди отсюда. Киш, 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 киш. Лети ти до себе в гніздо, орел мій золотий. Лети! Він не летить. Ну ось, друзі, здається, мені вдалося втікти. Він десь он там нападає на тих хлопців, що живуть в тому замку, а ми тим часом трішечки відійдемо і знову ж таки продовжуємо нашу справу, незважаючи на цього смердючого дракона. Я навіть сподіваюся, він нас не почув. Так, де нам знайти цих нещасних кріперів? Нам їх треба скільки? І ще три, і ще три, і все. Ну це ж не так і багато. Іти в шахту? Я не хочу йти в шахту. Це довго, це нудно, це темно. У мене і так дуже багато серій в тих шахтах, але здається мені, що, мабуть, прийдеться туди спуститися і трішечки нафармить. Добре, можливо, десь зараз буде та шахта. Іди отсюда, ти мені теж не треба. Так. Ну як таке можливо? Мене стільки раз вони вбивали, а тут немає ні одного. Це шахта? Ні, це не шахта. Може, десь в якомусь із цих... Як його там, боже, скриньок цих є, ні? Навіщо мені палка? Навіщо мені палка і железяки кусок? Теж не треба. Ідемо сюди. Зараз... Але спавнпойнт є, можна не боятися. До речі, дивіться, що робить ця штука. Заберемо щит. Так, десь, наприклад, не знаю, сюди. І тепер я можу собі робити ось такий ось прохід по річці, по озеру, неважливо. Круто? Круто. Але як це нам зараз поможе, я не розумію. Так, шахта? Шахта. Там так. І йдемо дивитися. Кріпери! Я знаю, що ви любите такі місця, але чомусь вас тут знову таки немає. Чому ви так зі мною поводитесь? Я ж вас дуже сильно люблю, всім серцем своїм кохаю. Де ви? Де ви, мої золотесенькі? Так, де я? Що я копаю? Щось мені випадає? Що це? Хардстоун не треба. Кремінь також мені не треба. Мені треба просто трішечки пороху. Що б мене, ну як таке може бути з моїм то везінням? Я просто копав і провалився в лаву. І зараз прилетить смердючий дракон. Так? Ні? Ні? Здається, все в порядку. Добре? Добре, не відволікаємося, йдемо ось таким маршрутом. Самі собі зараз зробимо бистро, бистро, швидко, швидко якусь шахту, і на цьому буде все. Я дуже хочу підірвати ту стіну, якщо вона, звісно, підірветься. Це теж велике питання. А ви, напевно, вже знаєте відповіді і сидите такі, думаєте, фу, який нубас, він навіть не знає, як туди залізти. Я знаю, що потрібен ключ, але я без поняття малішого, де його знайти, так що я роблю так, як я це умію. Все розвалю, а потім буду будувати заново. Так.
Так. О! Ого! Я хотів знайти шахту, але ж не аж таку здорову, слухайте, як я потім звідси виберусь? Ну, виберусь, то я знаю, як звичайно. Кріпери! Where are you? Ей, гайси, де ви? Нікого немає, що таке? Вони ж, як не знаю, відпустку якусь мають. Зараз, якщо я це розвалю, тут полізе просто стільки тої нечисті, що мені стільки й не потрібно. Задуваю, задуваю. Пацани, я вас зараз всіх тут подую, задую. Отак от, ось, ось. Мені зомбі не треба, мені треба кріпери. Щоб вас, скільки вас тут багато. Буду зараз вас пачками просто косить. Так, треба поїсти, треба поїсти, лізем, лізем, їмо, їмо. Так, і ще восстановиться. Ой-ой-ой, жизни мої, життя, життя, житті, жизни, все, забувся про це слово. Не, так, це кремінь. Все не те, все не те я посадив, мало того, щоб це з'їсти, я його посадив, так. Є факел, не знаю навіщо поставив. Може є ще щось? Ні, нічого, ні. Так, добре. Так ось, ось так ось, ось так ось. Є, є, пішов процес, пішов процес. Так, паутинка нам теж потрібна. Ось так ось. Напевне, оце викинемо, оце візьмемо і давай. Дубась його. Так. Алмази, нічого собі, дорогі зомбі. Добре, гаразд. А тепер, що це? Де воно мене б'є? Навіщо воно це робить? Так, голова зомбі. Все, ми зомбі голові. І тепер, що б мене тут? Тут здоровенний дракон, друзі. А я ж то просто хотів пороху. Здоровенний з льоду дракон, але тут є і ці кріперці, вони мені так сильно потрібні. Можливо, ми їх якось заманимо, ні? Пеу. Не сильно то вони й маняться сюди. І в мене немає що. От зараз мені те зіллячко знадобилось би, але у нас його немає. Можливо, якщо ми тихесенько спустимось. Прошу тебе, тільки не вставай, спи спокійно, я тебе не буду чіпати, головне не просинися. Представ, що тобі щось дуже добре таке сниться. Так, так, боже, як страшно, як страшно, кріпери, підійдіть до мене, прошу вас. Не хочеться мені будити цього дракона. Яке ж воно здорове, скотиняка, що ж я буду робити з ним? Я його точно не поб'ю. Обсідіан, нехай буде. І ще йде, ну хто? Звідки? Ну почому? От відійди від мене, я не хочу з тобою.
А, який ти. На тобі. А на тобі. Кінчили стріли, закінчили стріли. Тільки не кажи, що ти попадеш по мені. Я в це не вірю, навіть не старайся. Зілля слабості. Не знаю навіщо я тобі зараз туди ось так його кину. Тепер ти слабкий і нічого мені не зробиш? Не вірю. Так. Їмо, їмо, їмо. Давай, життя моє. Поповнюйся, йдемо. Так, отак. І на тобі. Є, встигли, так. Що нам тут потрібно? Мені потрібен лише... Прошу, не вставай, не вставай, не вставай. Спи собі, спи. Останній факел. Так, це теж заберемо. Так, їмо. Ідемо ось це забрати. Були. Ого! Оце мені таке подобається, так. І ось так. А ось це викинемо так. Що? Ти хто? Що тобі потрібно? Порох є? Друже, порох є, немає, йди звідси. Я з тобою навіть спілкуватися не буду. Так. Дракон. Як я вже близько, дракон, спи. Спи спокійно. Ого. Це ми теж заберемо, потім будемо розбиратися що до чого. Ось так ось. Так, це заберемо теж. Так. Спи, прошу тебе, не вставай. Так, як же ж страшно. <gasps> Вже йде до мене, вже йде, вже воно йде, йди ось звідси. Мені треба кріпер. Ого, а це було боляче. Підійди ближче, я не хочу там з тобою воювати, так. Та що б мене... Іди звідси. Ага, а боляче? Кріпер, підійди до мене. Я туй, во. О, іде, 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 іде. Добре. Іди ближче. Де ти? Якщо я тебе заморожу? То капець, последній один був і той взірвався. Ну навіщо я таке роблю? Боже, я думав, він встає, а це його павук подвинув. Ого. Ні, він проснувся, він проснувся, ні, утікай, утікай, утікай. Лягай спать, лягай спать, спи, спи, фу, спи, не чіпай мене, не їж мене, не їж мене, не їж. Лети доверху, лети, лети, лети. Оце то треш. Але добре, ніч на вулиці. Що б мене, як вибратися? Так. Ніч на вулиці, значить їх повнісінько, ні?
Я нічого не назбирав толком навіть. Ну де ж вони, де ж вони, де ж вони? Але яка ж то була просто здоровенна тварюка, ви бачили? Це, напевно, самий великий дракон, якого я бачив. Я знаю, що вони якби живуть під земелі, самі великі, але ж я ніколи не хотів його побачити. Особливо один на один. Так. Кріпер, where are you? Я спускаюсь, все. Неважливо, хто і що переді мною. Я хочу добути трішечки пороху і все. Так, є. Дуже добре, у нас є три. І ще, де є іще? О, ось там є. Далековато, але ну що ти зробиш? Якщо треба, то треба. І пісок. Пісок, я думаю, проблемою не стане. Так, буде у нас така, я вам скажу, добряча серія. Де він? Ага, он ходить, бачу. Кріпер, я тут. Отойдем, відійдем, відійдем. І ще раз є. Це було 4. Так, десь іще тільки що ж тут був, ні? Де він? Вони якісь такі маскуються, чи я не розумію. Так, ти мені не рівняй, звідси пішов геть. Геть звідси, розбійник. Де іще був тут? Якось знизу показує. Я не хочу йти знову в шахту. Мені вже одного разу вистачило. Добре, пробіжимося. Подивимося, що тут. На метр квадратний 3 дракона. Це взагалі нормально, ну. Вон там бачу тіло дракона здоровенне, теж таке лежить. Так, тут у нас якби нікого і нічого ніде нема. Чомусь їх стало спавнитися дуже і дуже мало. Мені прям не зрозуміло чому. Чому? Так, ідемо в ту сторону, десь там нам показує знову ж таки кріпера, але я його не бачу. Або він був у шахті, скоріш за все, так? Дивіться, ну знову немає. Ну як таке можливо? О, зато зомбі дуже багато. Ну прям таки дуже сильно багато. Так, добре, кріпер. Я сподіваюсь, мені пощастить і я знайду тебе. Але ні! Знову ж таки, але ні. Почому так? Я розбудив дракона здоровенного. Я обіг половину карти і знову ж таки фіаско. Чому це завжди зі мною происходить? Я не знаю. Происходить. Як буде происходить? Трапляється? Як зі мною це чому зі мною це завжди трапляється? Добре, нехай буде так. Ну ось тут мав би бути, ні? Ага. Я тебе бачу. Кріперцю. Так. Ну навіщо ти це робиш? Я ж тебе ж не хотів підірвати. Я ж тебе хотів якби добути як ресурс непоганий, а ти взяв і взірвався, ну.
Ефекти, тільки що побачив, що в мене щось є. Але немає їжі. Оце прям печаль. Прям смуток і біль. Так, знову я бачу скелет. Я не думав, що так буде тяжко знайти кріпера. Та я, добре, нехай я загину, але і тебе заберу з собою. Так. Ой, як вас тут багато, хлопці, я з вами воювати не хочу. І не буду, і не можу. Там павук. Даже навіть з цією картою я не можу нікого знайти. Ну це що таке? Іди звідси, іди звідси. Так. Тут у нас теж нічого. <gasps> Кріпер! Якраз останній. Ти мені потрібен. Головне пережити це все зараз, тому що там і павук, і зомбі, і кріпер. Ходіть до мене, ходіть, мої малі. Так, на тобі один є. Так. Другий є. І ні одного сердечка я просто не втратив. Добре. Щоб ти мене не відволікав. Третій є, а тепер іди ти сюди. Підходь, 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 малий, підходь. Так. О, як вас багато, хлопчики. Так. О, тут два кріпера. Це прям... То скільки ж я не хотів уже аж так багато. Напросився, називається так. Мені треба той порох, хлопче. Утікай, утікай, я тобі кажу. Мені не до тебе, так. Є 5 пороху. Нарешті, просто нарешті. Я не вірю, що це сталося, але здається, все ж таки це сталося. Мені треба швидко. Ого, оце то такі ефекти мені дуже, дуже, дуже сильно подобаються. Так, а що сталося? Так. Це мені не потрібно. 4. Нехай буде так і так. Все. Взагалом ми готові для того, щоб це все якось да підірвати. Біжимо туди. Голодні, холодні, але нічого страшного. Головне виконати нашу місію. А дерево у нас є? Дерева у нас, як завжди, немає. А чому я ніколи... А верстак у нас є? І верстака немає. Подумаєш, зроблю іще один, буде 251-й, так? А, дерево. Дерево далеко, дерево далеко, але ми до нього добіжимо. Я чомусь думаю, що скоріше... Добре, давайте зробимо ось так. Шипи, шипи, коліть, коліть. Давайте швидше, швидше попрошу, тому що я не можу не бігати нічого. Добре, прекрасно. Так. Що таке? Що таке? Хто? Де? Ага.
Є. Так, він там собі дубаситься, нехай дубаситься. Давайте ми ось це все зберемо. Та що таке? Іди отсюда. Так. Ох, мені вже це не подобається. Дуже якось вас сильно багато, так? Не було нікого, а тепер просто на кожному кроці. Так, викинути, щось треба викинути. Оце цукор. Давайте цукор. Навіщо нам цукор, так? Щось я знову підібрав. Книги. Добре. Та що б мене, чому так всього багато, так? Є, і ось це є. Добре, фух. Тепер робимо ось так. Ставимо ось так. Де наш порох? Раз, два, три, чотири, п'ять. Здається, так. І пісок. Здається, так. Є TNT! Друзі, TNT. А тепер як ми це все підпалимо? Кремінь у нас є і кусочок железяки тепер би нам би не помішав би. Геть зовсім не був би лишній, але у нас його немає. Можливо, тут є? Ага, аж два. Так, добре. Нехай тут не буде. Десь тут я бачив іще якусь будівлю. Як же ж це тяжко? Я не знаю, чому це так тяжко, але це дуже тяжко. Ось якось так. Це тільки що звучало. Це що? Silver Nuggets нам не треба. Ось будівля, можливо, там є. Зомбі не до вас зовсім. Ось прям від слова зовсім. Так. Стони, стони собі там як хочеш. Що це за дрони тут літають? Що за шпигуни? Я не зрозумів. Я такі речі не схвалюю. Дуже тобі красно дякую. А навіщо ти це зробив? І тут немає, да що б мене, ну? Железяки кусок. Хочу просто кусок железяки, ну. Добре. До замку. Наш маршрут до замку, так? Можливо, з тебе випаде. Було би добре. Ай-яй-яй, ой-ой-ой. Ні, не випало. Добре, прекрасно, просто прекрасно. Що іще нас чекає? Щось прям тяжко, тяжко пішло. Ось прям кожен наш крок — це неймовірне зусилля якесь. Але нічого. На те воно і пригода, що були ось такі випадки. Так, дракони не видно, це найголовніше. Але здається ж, він там був. Чому він і всіх не знищив, я не розумію, але зараз побачимо, що в них там коїться. Так, пістолет оцей виброшу. Виброшу, викину, да і все. Так, отак от сюди. Є якісь хлопці у вас железяки тут? Мусять бути, я це знаю. Так, золоте яблуко, звичайно, прекрасно, смачно. Ого, зілля сили. Теж, напевне, заберем.
Трішечки. О, як добре ми поїли. Факел теж заберемо. Ось так ось. Так. Та що б мене, а де железяка? Я хочу кусок заліза. Можна мені, будь ласочка? О, уже там стоїть. Що ти там дивишся? Що дивишся? Що ти хочеш? Що? Що таке? Що? Що таке? Так. О, залізо. Друзі, залізко. Що це зачарування захист 4? Нічого собі, заберемо і це. І загалом усе у нас є. Я сподіваюся, якщо я зараз... Ні, не помогло. Я думав, поможе, але ні. Що тут тільки що плавало? Може, ти мене, кіт, з'їси? З'їси мене, будь ласочка, я не хочу жити. О, і ще раз. Добре. Дуже тобі дякую. Далі я сам. Так. Отак, ось так. А, що в мене з цим драконом? Так. Де це? Де це желізо і кремінь є. Є у нас. Як вона буде називатися? Кресало. Кресало у нас є. Це огніво. Кресало. Нехай так. Ну і момент істини. Ми це чекали 30 хвилин для того, щоб зараз просто обісратися. Ану, пробуємо. Пробуємо, відходимо. Ти що, іздіваєшся в такий-то момент мене? <laughs> Ти прям добавив епіка дракону, я тобі скажу. Але дякую тобі, але мені це не потрібно було. Я хотів подивитися, чи... Здається, ні. Здається, у нас нічого не вийшло. Де ти? Де ти? Нічого не вийшло. Ми нічого не взірвали. Де ти? На тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. О, як тебе треба довго бити. Так, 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 так. Здається, це нічого йому зовсім не робить. Але, можливо... Де знову? Я йду, я йду, я тут. Я убив дракона? Що? Друзі, я тільки що завалив дракона, який мене гнобив половину серії, я нарешті його завалив. А чому я не можу якось підпригнути? Я замерз? Я замерз? Ей! О! Серйозно, я завалив дракона? Це мій перший дракон? Це мій перший дракон? Оце то... Ну, хоча б так. А я... О, є есенція дракона. Тепер ми можемо ще й зробити собі непоганий меч. Так. Кісточки, пісочок, це все ми викинемо. Оце то серія у нас видалась, друзі. Звичайно, ми нічого не підірвали. Я, чесно кажучи, так і думав, але дужечко мені хотілося використати динаміт і спробувати. Ми спробували, нічого у нас не вийшло, але ми вбили дракона. І тепер ми зможемо зробити собі меч дракона з льоду. Надіюсь, сподіваюсь. З вами був Хагі, всім дякую за перегляд і до зустрічі!